Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. З моменту контрнаступальних дій з 29 серпня у районі Херсону знищено вже під 700 рашистів та понад батальйону танків. Оперативне командування «Південь» повідомило про перебіг бойових дій проти угрупування армії РФ на правобережжі у районі Херсону. За офіційними даними, ЗСУ успішно продовжують унеможливлювати перекидання підрозділів всередині самого плацдарму та поповнювати його новими силами іззовні. Наші підрозділи здійснюють вогневе ураження об'єктів, що не дає ворогу змоги вчасно поповнювати запаси боєприпасів, нарощувати угрупування військ і здійснювати безперервне управління частинами та підрозділами, повідомив спікер ОК «Південь» Владислав Назаров. Як зазначається, зокрема була зірвана спроба РФ налагодити нову понтонну переправу в районі Дар'ївці. Мова йде про намір ворога організувати переправу через річку Інгулець поряд з виведеним з ладу мостом, який є єдиним потужним засобом переправи через цю водну перешкоду. Також зазначається, що під вогневим контролем знаходиться Каховський міст через Дніпро. Раніше ОК «Південь» повідомляла, що були виведені з ладу Антонівський автомобільний та залізничний міст поблизу Херсону. Таким чином, угрупування рашистів на правобережжі залишається відрізаним не тільки від основних сил армії РФ, але і всередині плацдарму. Зазначаємо, що з моменту появи інформації щодо активізації наступальних бойових дій поблизу Херсону з 29 серпня, відповідно до повідомлень ОК «Південь», можливо акумулювати наступні дані відносно втрат рашистів. Уражено 22 пункти управління, 10 складів з боєприпасами. Особового складу рашистів знищено 667 осіб. Понад 110 одиниць військової техніки та озброєння знищено. Серед них танків 35 одиниць, артилерії 38 одиниць. А загалом позначка знищених рашистів з 24 лютого вже наближається до цифри у 50 тисяч особового складу. Якщо російське угрупування, яке зараз перебуває в окупованому Херсоні, здасться в повному складі в полон, воно поповнить обмінний фонд. У майбутньому це дозволить звільняти з російського полону українських захисників. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов. Це кардинально змінить ситуацію на лінії фронту, якщо угрупування здасться в полон. Ніякого шоку для нас не буде. Тут відразу буде Червоний хрест, представники слідчих органів наших країн-партнерів, які допоможуть провести оперативно-слідчі дії, задокументувати всі злочини. Далі, швидше за все, буде обмін на наших хлопців. По мірі виявлення військовослужбовців, які скоювали злочини, вони будуть віддані суду Міжнародного військового трибуналу. Ніякого внутрішнього самосуду не буде, запевнив експерт.
За словами Жданова, щодо тих росіян, які не скоювали злочинів, буде прийнято рішення про передачу їх на батьківщину. Саме це і є метою ліквідації угрупування на правому березі Дніпра. Це третя частина фронту. Якщо ми третю частину фронту таким чином ліквідуємо, то далі вся оборона російських військ осиплеться, особливо там, де стоять регулярні частини. Для РФ це буде повний крах, вважає Жданов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.